Синьо-жовте свято. В Україні сьогодні відзначають День прапора. Національний стяг майоріє на державних установах, багато охочих прикрасили символом країни свої будинки або автомобілі. Та навіть в святковий день не стихали суперечки, чи під правильним прапором живе Україна і чи не потрібно його перевернути. Далі Олена Афанасієнко з прапороносним сюжетом.
Для зустрічі справа! Зброю! Честь!
День прапора у столиці свято малочисельне. На місці, де вперше тисяча дев'ятсот дев'яностого підняли синьо-жовтий, ледь чутно співають гімн. Якби не оркестр і гучномовці, урочистості важко було б і помітити. Емілія Іванченко пригадує, як усе відбувалось уперше. У дев'яностому році вона прибігла до мерії з фабрики, бо почула, принесли прапор. На Хрещатику вже ніде було й стати, хоча в душі у кожного, каже пенсіонерка, сидів страх перед невідомістю. Тоді вперше червоний стяг замінили на синьо-жовтий.
Раз в четыре больше они знамя то сделали и подняли его над администрацией Киевской. Но высоко нельзя было поднять, потому что по тяжести его и не по, не по подготовленности.
Синьо-жовтий прапор сьогодні піднімають привселюдно, а от тридцять п'ять років тому за таке саджали у тюрму. Віктор Кукса відсидів два роки за антирадянську пропаганду. Він разом із товаришем із двох жіночих шарфів зшив прапор своєї країни і серед ночі поліз чіпляти на дах тодішнього університету народного господарства. Звідти його було видно на півміста.
На колінах на пузі ліз, вночі не видно. І серпок, і молоток над тобою вісить все-таки наш прапор. Хай він недовго вісить, але він все рівно вісить.
Та синьо-жовтий для України стяг неправильний. Насправді він має бути жовто-блакитним, переконує Андрій Горбаль.
Соціальний ідіотизм є дуже прості речі.
Активіст громадської організації говорить, прапор перевернув тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року гетьман Павло Скоропадський. Відтоді, на думку Андрія, Україна живе із помилкою. Виправити її хлопець разом із однодумцями вимагав ось такою акцією, прогулюючись у перевернутих масках.
Власне, ці кольори походять від золотого лева на синьому тлі Галицько-Волинського князівства. І за правилами геральдики, напевно, правильно було б, щоб жовтий колір був зверху. Потрібно перевертати країну, треба ставити її з голови на ноги. І е, одночасно повернути справжній нормальний прапор, жовто-блакитний.
Державний символ України і справді перевернутий, підтверджує історик Вахтанг Кіпіані. Але, за його словами, українці вже звикли до нинішнього вигляду. Міняти стяг, якщо й потрібно, то разом із серйозними реформами у державі, стверджує експерт. За приклад Кіпіані наводить Грузію, де Михайло Саакашвілі вісім років тому запровадив біле полотнище із червоними хрестами. Хоча історично прапор був вишневого кольору із чорною і білою смужками.
Прапором Грузія відновилася в дев'яностому дев'яносто першому роках. Але під цим прапором Грузія двічі програвала громадянські війни. Вона двічі падала в руїну, двічі попадала в залежність від Москви. Відповідно, коли Саакашвілі прийшов до влади, він зробив радикальний крок, він змінив символіку взагалі.
В Україні і досі виникають суперечки між істориками. Противники наполягають, те, що є на сьогодні, не за феншуєм. За східною наукою нинішнє поєднання кольорів означає занепад. Поки розквіту ніхто не помітив, але перевертати прапор державні мужі не планують. Олена Афанасієнко, Христина Малазонія, Олександр Ніколенко, ТВі.